Віктор Міньковець, здравствуйте.
Добрий вечір.
Голова громадської організації «Клуб велосипедистів міста Житомира» «Вело Житомир». 30 число, ще один всеукраїнський велодень, який щорічно проходить. Це все буде відбуватися у нас у Житомирі. Ви знаєте, для чого ви прийшли, щоб розповісти, як і до чого це все буде приурочено.
Велодень – подія, яка відбувається щороку в останні вихідні травня. Це всеукраїнська акція, коли велосипедисти в багатьох містах нашої країни збираються всі разом і святкують свято, збираються проїхати містом рідним, вулицями, показати людям свій активний спосіб життя, проводять конкурси, змагання і таким чином намагаються показати ще місту учасників життя активного.
У нас багато активного такого життя в Житомирі. За вашою оцінкою, це стосується не лише велосипедів. Як ви вважаєте, от такі рухи, вони на популяризації зараз вгору пішли?
Ми спостерігаємо кожен рік збільшення кількості велосипедистів як на таких акціях, так і безпосередньо на вулицях міста. Останнім часом, і це підтверджують навіть ми спілкуємося із продавцями магазинів, тобто кількість велосипедів у місті значно зростає. Тобто і це впливає на популяризацію велосипеду.
Давайте конкретно до велодня. Як це все буде відбуватися? Будуть зони, так, містом, будуть пости ДАІ, все це буде цивільно. І скільки вже заявок? Чи там не за заявками? Кожен може...
Ні, да, тобто участь може прийняти кожен бажаючий, який має справний велосипед. Якщо це неповнолітні, то вони приїжджають із своїми батьками.
Звідки куди будете їхати?
Збір починається біля музично-драматичного театру імені Кочерги з 10 години до 11. В 11 годин відбувається старт в супроводі ДАІ містом. Починається з Майдану Соборного, Перемоги, Лесі Українки, вулиця Щорса, Київська, автовокзал, розвертаємось назад в центр і по Мануїльського і Дмитрівська повертаємося до Жовтня. Кінотеатр на Майдан Корольова. Там відбувається основне дійство. Тобто там будуть відбуватися конкурси і змагання.
Які? І чи можна конкурс виграти, приїхавши на старій Україні під рамою?
Ну, зараз я про конкурси розповім. В нас традиційними є конкурси драг, це перегони на швидкість на коротку дистанцію. Значить, конкурс дитячого малюнка. Діти виконують малюнки на асфальті і буквально всі отримують подарунки від спонсорів і організаторів. Також проводиться конкурс традиційний, так звана велофігурка, огороджений майданчик із фігурами, які потрібно об'їхати на велосипеді, і хто використав на це найменше часу, стає переможцем. Ще в нас в цьому році ми проводимо новий конкурс, ми його умовно назвали «Зітри покришку». Тобто це на найдовший гальмівний шлях, який залишається на асфальті. Ну і призом за це буде покришка нова <laughs> для велосипедиста.
Ми в дитинстві, до речі, так грали.
Да, бавилися, да.
Так. От якщо велодень, це ж ажіотаж щороку, правильно?
Так.
Може бути така ситуація, що буде все перевантажено велосипедами? Вистачить даїшників і чи вистачить у вас подарунків і цієї зони, там, де будуть відбуватися конкурси, якщо прийде, ну, наприклад, на 500 людей більше, ніж ви розраховували?
Ну, ми розраховуємо на певну кількість людей, і в нас якби, ну, такого не буде, що люди залишаться без медалей, грамот. Ну, є певні конкурси, місця, і якби не...
Ну, ви зараз інтригу геть ламаєте. Ну от, якщо у вас є велик, приходьте і ви отримаєте подарунок. Так виходить. Ну є ж майстри, які відточували свою майстерність роками для того, щоб драг цей показати, наприклад.
Ну, все одно переможець абсолютно не буде один. Тобто, ну, і тут якби кількість уже людей, просто самі перегони будуть цікавіші, чим більше учасників буде.
Угу. А який найцінніший подарунок? Можна велик новий виграти?
Ну, на жаль, ні. Ми ще не розжилися такими спонсорами і фінансуванням, щоб такі призи.
От давайте про фінансування. З якими проблемами ви стикалися, організовуючи минулі велодні, і скільки реально потрібно коштів для того, щоб зорганізувати, ну, начебто, на перший погляд, якщо є велосипеди, просто зібрати до гурту людей, а з іншого боку, то все ж таки скільки?
Ну, от раніше практично фінансування ми не отримували ніякого, тобто власним коштом люди збирали, у нас, скажімо, така була каса велоклуба, і ми з цих коштів плюс якісь мінімальні подарунки від спонсорів, і ми таким чином організовували велодень. Нам трошки допомагала міська влада, виділяла швидку і ДАІ супровід. Це практично якби було все. В цьому році в нас ситуація, я б сказав би так, ну, кардинально змінилася. В цьому році від управління молоді, сім'ї і спорту ми отримали фінансування, ну, практично, скажімо, на весь бюджет велодня, який ми кошторис склали. Ну, цифра порядка, скажімо так, 10 тисяч гривень це.
Вистачить?
Так, це, ну, якби в рамках міста це кошти, це включаючи всю інформаційну підтримку, там розміщення реклами, сітілайти, бігборди, флаєри, які ми розповсюджували в цьому році.
Якщо порівняти з велоднями в інших містах, то мільйонники давайте брати не будемо.
Ну так, тому що в Києві з одного району може приїжджати стільки, скільки в нас все місто збирає.
Але якщо брати масштаб Житомира, то в Житомирі велодень крутіший, ніж наприклад, в Вінниці були на велодні?
На жаль, не був, тому що вже декілька, ну не декілька, а мабуть, років 5 являюся одним із організаторів, активістів, і тому попасти на велодні інші, ну, ніяк не виходить.
Ну, а десь піддивилися ж до цього, до організації, до першого велодня Житомирського?
Ми спілкуємося з організаторами інших міст, якби координуємо дії, дещо переймаємо там досвід, який є в інших містах. Ну, зараз якби не проблема спілкуватися, не зустрічаючись з людьми.
Люди, не зустрічаючись з вами, вам говорять, що у нас все на рівні по фотозвітам, по відеозвітам.
Так, в нас є форум, і зараз соціальні мережі дозволяють людям висловити свої думки, свої побажання. Багато, ну, більшість відгуків позитивна. Якщо ми зустрічаємо якісь там поради, зауваження, ми це все занотовуємо і намагаємося це виправити або зменшити якимось чином.
А яке найголовніше, за вашою оцінкою, було зауваження щодо організації велодня у Житомирі?
Минулого року?
Ну, минулого або за всі рази.
Ну,
Ну, таких великих, якби, у нас є просто, скажімо, там, щорічні такі невеликі проблеми. Тобто проблема втримати, наприклад, колону містом, щоб вона проїхала гарно, в певному порядку, не трапилося ніяких, там, скажімо, травматизму і не їздили люди по бордюрам. Тобто, ну, це стосується проїзду містом. На велоконкурсах в нас якби таких ну, проблем не виникає.
були якісь кричущі випадки травматизму?
Ні, не було. І я думаю, їх не буде. Тому що містом ми їдемо з невеликою швидкістю, всі один до одного велосипедисти відносяться з повагою і якби, як, ну, до ближнього, до себе.
Просто важко реально повірити, що вся колона, яка їде, всі знають абсолютно правила дорожнього руху. Це ж перевірити нереально, правильно?
Ну, ніяк не перевірити.
Ви просто довіряєте людям.
Так.
Ви скільки на велосипеді самі їздите вже?
Ну, я в дитинстві катався на велосипеді дуже багато. Потім був певний період, коли я не їздив на велосипеді, ну і років, там, не знаю, 7-8, мабуть, останніх, і так активно знову катаюся.
От створення клубу велосипедистів, так, це просто натхнення, мрія і любов до велосипеда, чи щось інше? Ви який курс взяли? Це громадська організація буде робити ставку на що? От зараз велодоріжки, так? Ви доклали свою руку до того, щоб прийшов до нас проект велодоріжок. Що іще?
Ну, формально велоклуб він був уже давно, але як громадська організація ми обговорювали ці питання раніше, але не було людей, які хотіли цим займатися. Можливо, потреби такої не було, ми до цього не дійшли. Минулої, ні, це вже буде 2 роки восени. Тобто ми як зареєструвалися як громадська організація, і всі свої міроприємства, заходи ми проводимо вже використовуючи, і це нам навіть якби офіційний статус допомагає де в чому працювати там з владою в цьому напрямку. Які в нас плани, курси? Ну, це популяризація велосипеду в місті, це велодоріжки. В нас деякі є ще розробки, ми готуємо таку програму зацікавлення, скажімо, приватного бізнесу до встановлення тих же велопарковок біля себе. У нас є розробка поки що як ідеї велошколи То і для старших людей, які хочуть навчитися кататися на велосипеді, і для зовсім маленьких діток. У нас є ідеї такого мобільного майданчику з знаками, з розміткою, де ми будемо дітям пояснювати і правила дорожнього руху, і якби от з маличку привчати людей до виконання правил дорожнього руху. Ну і є у нас, ми плануємо також, коли будуть велодоріжки в місті з'являтися, великий шмат роботи буде з автомобілістами, тому що у нас з цим багато проблем, і неповага, і паркування, багато роботи в цьому напрямку теж.
Ну і ми ж велодоріжки приписуємо до всієї реформи транспортної системи. Так, коли Микола Костриця був у нас на ефірі, він так і сказав, що одне без одного бути, в принципі, не може.
Так, да.
Ну і пішоходів це стосується, так? Пішоходи – це також учасники руху. Щодо прибутку, так, ну, об'єктивно кажучи, школа на одному ентузіазмі працювати, мабуть, що не може.
Ну, в нас, по-перше, організація взагалі навіть неприбуткова.
Ні, ну зрозуміло, громадська організація.
Да.
Ми говоримо ж про меценатів, і от якщо спонсор, ви кажете, велопарковки, так, яка вигода буде для пана мецената, куди він буде кошти вкладати?
Да.
Біля магазину поставили велопарковку, наприклад.
Ну, так, ну, наприклад, я особисто стикаюся в місті часто з такою проблемою. Ну, наприклад, я там практично там з весни до зими намагаюся на роботу їздити велосипедом, якщо в мене нема потреби в автомобілі, щось перевезти там. Але проблема є в тому, що коли я їду з роботи додому, мені треба, наприклад, заїхати в магазин. Велосипед поставити нема можливості біля кожного магазину або біля того, де мені зручно. Немає велопарковки, або вона, скажімо, зроблена не за правилами, і для мого велосипеда вона не підходить.
А яка вона, до речі, має бути? От у нас є біля магазинчиків, ну, форми різні, будемо відверті, і хтось просто наварив металу, от, щоб застібнути можна було цього ремінця.
Є типові проекти, ну, вони вже багато років є в Європі, в Америці, в нас в Україні вони є. І от в велоконцепції якраз ми одна з особливостей є, ми хочемо розробити такий типовий або декілька типових проєктів велопарковки, який буде вже узгоджений В містобудуванні, в архітектурі і, скажімо, власник магазину чи якогось іншого закладу зможе з мінімальним погодженням таку парковку біля себе зробити. Тобто йому не треба буде бігати і це все погоджувати. Якщо він захоче якийсь авторський проєкт, то це вже якби буде, ну, його бажання і за його час і кошти.
Але ну, от прибутку то йому не буде, так? Ну, от, якщо на велопарковці написати назву бренду, то так, можливо, це, звісно, що реклама. Але ж, в принципі, я не...
Ну, не тільки реклама приносить прибуток. Якщо людина, наприклад, поруч два магазини, біля одного є велопарковка, біля іншого немає. Я на велосипеді. Я залишу велосипед і зайду в той магазин, де є велопарковка.
Можна залишити біля того магазину, де є велопарковка, а піти за свіжішими продуктами.
Ну, можна і так.
Ви так, у вас цікава дуже думка щодо нашого менталітету. Ви вважаєте, що велопарковки, вони реально сформують нову громадську думку?
Ну, я по собі суджу, тобто я б, да, залишив би і зайшов би в магазин, де є велопарковка. Крім того, є такий ну, досвід, можна для цих же власників таких магазинів і інших заходів створити такі умови або, скажімо, якусь умовну назву, там, «дружній до велосипедиста», і у сфері велосипедистів в кругу, тобто поширювати, які це заклади, і велосипедисти будуть якби теж намагатися, ну, відчуваючи, що до них тут доброзичливі, будуть більше використовувати і звертатися саме в ці заклади. Це теж такий фактор може бути.
Віктор, ви можете себе назвати от борцем за велосипедну правду у Житомирі? Чи серйозно всі ставляться реально до велоруху у нас? От стикалися ви з випадками, коли хтось, наприклад, із влади казав: ну ви що, ви серйозно? Велосипеди, масовість?
Ну, я скажу так, в нас невеликий досвід спілкування з владою в цьому напрямку, але от останній рік, ну, я бачу, що є люди, які, ну, на наш погляд, сприймають це серйозно, і вони готові робити реальні кроки, ну, до поширення велосипеда у місті.
Скільки зараз хороший велосипед коштує?
Ну, це умовно, все в порівнянні.
Так, давайте порівняємо велосипед і мішок картоплі, наприклад.
Тому, ну, велосипед зараз взагалі в середньому якби коштує вже на даний момент не зовсім дешево, але все одно є одним із найдешевших транспортних засобів, тому що
Це так. Мені особисто цікаво, чи є якісними велосипеди українського виробника. І що ви порадите? От людина хоче, я хочу купити велосипед. Як у нас в Житомирі, чи треба замовляти? От ви де свій купили?
свій отримав на перевізнику з іншого міста.
Другий велосипед. Перший в магазині купував, але тоді я ще не знав, який мені велосипед потрібен і для чого. Через деякий час я зрозумів, що мені потрібен інший велосипед з певними характеристиками для певних цілей, і я задався метою придбати інший велосипед.
Ну, будучи от об'єктивними, не будемо називати, звісно, що назву магазинів, ображати когось. Скільки реально в Житомирі є магазинів, місць, де можна купити велосипед? Просто прийшов і...
Ну, я не буду називати, але, наприклад, там, де можна купити, скажімо, брендові
Угу. Просто так, багато їх, от саме там, де брендові, і там, де Китай звичайний.
ну, я вважаю, що в місті в нас достатньо в цьому плані магазинів по продажі, скажімо, сертифікованих нормальних велосипедів.
А чого ж тоді з інших міст замовляти?
Ну, був випадок конкретний, було оголошення велосипед, який мені підходить для моїх цілей, ціна відповідала моїм можливостям, і так склалося.
То я просто матеріаліст. От скільки треба мати стартового капіталу для того, щоб свій стартовий велосипед просто покататися, щоб він прослужив?
Ну, якщо ви починаючий велосипедист і велосипед вам просто є, велосипед використовується за різним призначенням. Для міста, скажімо, це простіший велосипед меншої цінової категорії. Якщо це спортивне чи агресивне катання бездоріжжям, це якби зовсім інший велосипед і, відповідно, зовсім інший рівень цін.
Ну, по місту. От щодня на роботу доїхати і щоб з моста було не страшно з'їхати, щоб колесо не відвалилося.
Не страшно з'їхати. Зараз, ну, можна взяти не новий велосипед. Багато привозять з Європи. Це одна сума. Ну, новий велосипед – це порядка від 7 тисяч гривень і вище.
Солідно. І це залежить, звісно, що від курсу. Ще рік тому можна було ж дешевше, мабуть, що.
Ну, якщо в умовних одиницях ціна не змінилася, так, але в гривні ціна суттєво змінилася.
Угу. Да. А українські виробники підвищують ціни? Причому, що метал наш український, так, начебто від курсу не має залежати, а у нас ціни всі.
Я просто якось вже тривалий час не слідкую
Щаслива людина.
за українськими велосипедами, за виробництвом, тому не можу відповісти.
Повернемося до велодня. Значить, Звісно, що масовість, звісно, що ви все побачите у новинах і побачите в соцмережах і на сайтах. Як можна до вашої спільноти приєднатися? Ну, наприклад, хочеться, наприклад, більш, ніж просто проїхатись колоною, а хочеться брати активну участь у велорусі, тим паче, що не велоднем єдиним, як я розумію.
Так, да.
Як це зробити і що мають робити учасники і члени громадської організації?
Ну, зробити це просто можна набрати в пошуковій системі «Веложитомир», і ви попадете на наш форум, на наш сайт, де спілкується чимало велосипедистів Житомира. Там є різні розділи, це покатушки, змагання, різні заходи, і є спеціальні сервіси, які допомагають активно брати участь. У нас і смс-розсилка працює, тобто якщо ми організовуємо якісь виїзди, можна розіслати смс по певній базі, хто зареєструвався, значить, ми допомагаємо таким чином. Є групи в поширених соціальних мережах додатково. Це ВКонтакті, Фейсбук, теж там відбувається спілкування і об'єднання за інтересами.
У вас є статистика, скільки зараз зареєстрованих членів?
Зараз на форумі зареєстрованих десь близько 1800, але це не тільки житомиряни, і треба зробити поправку на те, що якби не всі ці люди активні і приймають участь в такому житті велосипедному.
Ну, а як це відбувається? Є такі люди, що просто набрали у пошуковику, як ви кажете, і все. Вперед, ми у велорусі. Чи популяризація зараз є дієвою? Так. <clears throat> Ну, наприклад, я набрав і одразу зайшов на форум. Що мені робити далі? От я кажу, я хочу з вами покатушки. Ви одразу, як адмін відгукнулися і вперед поїхали на покатушки?
В нас ви можете самі організувати. Ну, ви створюєте певну тему, обираєте маршрут, або якщо ви не готові, ви можете просто приєднатися до тих, які організовуються. Зараз йде, скажімо так, сезон уже активного <laughs> велосипедного життя, тому покатушки відбуваються часто. Є походи вихідного дня, це на декілька там днів виїзди, скажімо, недалеко від міста. Дивимося якісь місцеві Цікавинки, і є велопоходи Україною, є закордонні походи. Людина обирає так.
Закордонні? В Польщу?
Ну, не тільки Польща, Грузія, хто куди.
Ви особисто скільки країн відвідали?
Турція. Ну, я був поки що тільки в Грузії закордонних, на велосипеді.
Нормально там? Ну, чи кордон перетнути нормально?
Дуже класно. <laughs> Да.
Дуже класно. Ну і, мабуть, що на митниці взагалі там клас. Просто багажник подивилися і все.
Ну, ні, ми туди літаком, з велосипедом.
Туди літаком, а там. Угу. Я думав, ви кордон перетнули.
Та, на велосипеді, а потім знову літаком.
Так, Вікторе, давайте запрошуємо на велодень всіх. Он камера, 30 число. Ще раз нагадайте, будь ласка, де стартуємо і що при собі треба мати, окрім хорошого настрою.
При собі треба мати справний велосипед, гарний настрій і бажання взяти участь у цьому святі. 10:00, з 10:00 збираємось біля драматичного театру, в 11 старт із Майдану Соборного в супроводі ДАІ.
30 число, друзі, велодень у Житомирі в рамках всеукраїнського велодня. Приходьте, а ще краще приїздіть і візьміть активну участь у спортивному і надихаючому житті Житомира, надихаючому на кращі справи. Я бажаю вам велодоріжок, я бажаю вам справних підшипників.
Дякую.
Це був Віктор Міньковець, голова громадської організації «Клуб велосипедистів міста Житомира», «Вело Житомир». Це була «Післямова». Залишайтеся на нашому каналі і будьте щасливими.